Всім привіт! Це Amaranta і це нове відео на моєму каналі. Це відео присвячене CAS створенню персонажки. І це не просто створення персонажки, це результат колаборації українських сімерок. Ця колаборація має назву «Зламаний телефон», і її суть полягає в тому, що перша учасниця колаборації створила персонажку і передала її далі по ланцюжку наступним учасницям, але не просто її, а якимось чином вона її описала. Описала так, на свій розсуд. Ось, і отримуючи цей опис, наступні учасниці створювали своїх персонажок або персонажів, сімок, які так, як вони їх собі уявили, і так, як вони розшифрували це послання, яке їм залишила учасниця. Далі, створивши цю сімку, учасниця нашої колаборації придумує опис вже якимось своїм чином, інакше використовуючи. В принципі, у нас обмежень не було, тобто можна було описувати і картинками, і смайликами, і, так, як придумається, так і описували. Ось, і передавала наступній учасниці, яка теж, не знаючи, що створювали до неї, отримує цей опис і таким чином далі, далі, далі передається цей ланцюжок і створюються, я думаю, прикольні і неймовірні персонажі. Я думаю, нам буде всім дуже весело і смішно дивитись потім то все, хто як кого зрозумів і хто там що понастворював. Ось. Я вам зараз показую список учасниць цієї колаборації. Обов'язково подивіться, всі наші відео будуть зібрані у плейліст. Буде, я думаю, вам буде цікаво подивитись всіх інших учасниць, не тільки моє відео. Я вітаю всіх, хто прийшов <laughs> на мій канал від інших учасниць цієї колаборації. Ось. І переходимо, власне, до моєї персонажки. Я отримала від Віки опис персонажки, яку вона створювала. Це зараз тут ось з'являться внизу такі смайлики, які вона мені надіслала, і основуючись на яких я створюю зараз персонажку свою. Ось, давайте я коротенько розповім, як я їх зрозуміла і як я їх відтворила у своїй героїні. Перший смайлик — це така трошки смуглявенька дівчинка з коричневими волоссями і двома хвостиками. Ну, я сприйняла це буквально. Я думаю, що по моїй персонажці видно, що <laughs> вона навіть чимось схожа на цей смайлик, я навіть зачіска в мене була схожа. Ось тому Тому ось так. Далі смайлик вовка. Можливо, це був натяк на те, що вона вовкулака, але тут є така невеличка проблема, що в мене немає цього доповнення. У мене немає цього доповнення, в мене ліцензійна гра, і я купляю доповнення по мірі відчуття, що вони мені необхідні. Ось, і по мірі <laughs> з'являння, так не кажуть, так? Вільних коштів вовкулаків у мене немає. Тому цю рису характеру я їй інтерпретувала як любов до собак. Доповнення собачками і котиками у мене є. Ось. Наступний смайлик це теж я прочитала як рису характеру активно, і наступний смайлик також як кар'єристка. Далі смайлики про... Я не знаю, це як персонаж якийсь. Боже, мені, якщо чесно, захотілося, можливо, я неправильно і не вгадала, але мені захотілося зробити їй фіолетовий макіяж, бо тут у цього персонажа, в цю емодзі такий фіолетовий, як типу маска на очі. Ну, я зробила своїй персонажці фіолетовий макіяж, такі яскраві очі. Ну, мені дуже сподобалось, мені здається, їй пасує, хоча я так, бо були сумніви, що фіолетовий колір підійде до такого кольору шкіри. Ну, але вийшло прикольно, мені сподобалось. Ось далі відеокамера, комп'ютер і приставка, да, там джойстик від приставки. Ну, я їй зробила рису характеру, ну, не рису характеру, а мету життя, що вона комп'ютерний гік, тобто в неї життя пов'язане ось саме з комп'ютерами, я думаю, з іграми також, з записами відео, можливо, вона <laughs> теж, як ми тут всі відеоблогер, ютубер, ми знімаємо геймплей. Подивимося. І далі три серденька, це синій, білий, чорний. Я думаю, що це кольори, які присутні в неї в одязі. Власне, я їх і спробувала відтворити і відобразити. Так само, як кросівок, це такий, ну, більш спортивний стиль одягу, такий вільний, більш зручний, знаєте, як одяг зручний, як одяг красивий, <laughs> такий зручний. І кепку я теж її знайшла, і, до речі, було дуже прикольно, це навіть не якийсь скачаний, це з базової гри, прям з навушниками, ну, бо вона ж така комп'ютерна, типу, дівчинка, і вона слухає музику. Я думаю, їй має таке пасувати. Ось, власне, на цьому смайлики в мене закінчились. Я дуже вдячна Вікі за такий цікавий виклик. Ось, мені сподобалась персонажка, яку я створила, вона вийшла така Симпатична, активна і весела, мені здається. Вона молода і тільки починає своє життя. Вона з'їхала від батьків, живе на зйомній квартирі, намагається знайти своє місце в житті, грає в ігри, спілкується з друзями, бо через інтернет, мабуть, в основному веде блог і так далі. Ось. І далі, далі, далі я не буду затримуватись, бо я вже наговорила багато. Далі я покажу вам ті картинки, які я передаю далі Стасі Плей, наступній учасниці нашої колаборації. Ну, я спробувала в картинках відтворити вайб цієї персонажки. Я сподіваюся, в мене вийшло. Буде дуже цікаво подивитись, що створить вона і що створять інші учасниці. А вам я дуже дякую за увагу, дякую, що подивились це відео. Дякую за підтримку українського контенту. Будьте в безпеці, будьте обережні завжди. В наш час це дуже важливо. І все буде добре, все буде Україна. До зустрічі!